Як знайти опору на себе? Часом дуже важко орієнтуватися в часі. Ну, одразу скажу, що опора на себе – це не щось одне. В одноіменній програмі «Внутрішня точка опори» ми розглядаємо 8 елементів точки опори на себе. Тобто це не щось, знаєте, якийсь один фактор чарівний, який раз стався, і раз ваше життя змінилось. Ні. Це складові, це як мінімум 8 складових, які мають бути зрозумілі, пропрацьовані і вплив, на який ви маєте мати в своєму житті. Тоді ви будете впливати на свою опору, на свій стан, на свою поведінку, на свої результати. Тому це комплексне рішення. Опора на себе – це комплексне рішення. І по великому рахунку, коли ми з вами дорослішаємо від народження до повноліття, шлях 18-20 років – це шлях становлення нашої опори на себе. Уявіть собі, що в оптимальному варіанті ви опираєтесь на себе на 100%, ну, умовно. Тепер оцініть, за вашими відчуттями, зі 100% наскільки ваша опора на себе розвинута на даний момент. Скільки це відсотків? 50, 70, 30, 20, 90. Відчуттями оцініть. Зі 100% наскільки ви відчуваєте, що ви опираєтесь сьогодні на себе. Перша ваша відповідь. Друге питання. Вас цей відсоток влаштовує? Якщо так, чудово. Якщо ні, тоді запитайте себе третє питання. А на скільки відсотків я хотів чи хотіла би опиратись на себе зі 100? І я хочу цей відсоток отримати в перспективі найближчого року. Дайте собі відповідь на це питання. Якщо у вас, наприклад, зараз 50, а ви хочете мати 80, гарна мета. Є над чим попрацювати. Тепер у вас є мета. Далі це, ви розумієте, що це комплекс факторів. Бо коли ми становлення проходили, ми дорослішали, то ми ж не проживали щось одне. Там цілий момент, там мозок розвивався, тіло розвивалося, навчання, садочок, школа, батьки, друзі, дівчата, хлопці – це все величезний об'єм досвіду, і це з різних аспектів нас розвивало. І тому я кажу, що це не один фактор, це факторів багато. Якщо ви відчуваєте, що в чомусь ви просіли і вам недостатньо опори на себе, то потрібно зрозуміти, в чому саме, і туди повпливати, щоб цей відсоток зріс до бажаного. Бо якщо ви не пройшли становлення в дитинстві, то треба наздоганяти вже в дорослому віці. Само по собі це ні звідки не візьметься. Тепер щодо другої частини вашого запитання, часом дуже важко орієнтуватися в часі. Час – це наш один з ключових ресурсів. В даному випадку час – це невідновлюваний ресурс, ваш невідновлюваний ресурс, який, якщо ви не поважаєте, ви будете зливати. Якщо у вас немає навички планувати свій час, організовувати себе в рамках певного часу, тобто, по суті, володіти навичками тайм-менеджменту, поважати час як свій один з найцінніших ресурсів, то ви не знаєте себе достатньо, ви не поважаєте себе достатньо, бо час – це частина ніби вас, вашого життя.
Невід'ємна від вас частинка. Звідси важливо розуміти, що є якась причина, чому ви не знаєте, як керувати цим ресурсом, розставляти пріоритети, поважати себе. Бо поважаєте, що значить поважати себе? Якщо ви поважаєте себе, то ви будете поважати свої ресурси, час, фізичну енергію, емоційну, інтелектуальну, духовну. І що ви їх зливаєте, тобто втрачаєте, це індикатор неповаги до себе. І на це є своя причина. Десь на етапі становлення ви прожили певний досвід, який не дозволив вам це в собі отримати, виховати. Або навпаки, ви звикли, що я буду все віддавати, щоб там здаватися всім хорошою людиною, і всі мене там цінували, приймали, поважали і любили. Може бути так. В кожного може бути свій набір причин. Але ж коли ми бачимо факт, що є там важко орієнтуватися в часі, це значить, що ви не маєте навички і досвіду працювати з цим ресурсом. Якщо ви не маєте навичок, то ви їх не вивчали. Якщо ви їх не вивчали, то вам це було неважливо. Ви його не поважаєте і значить себе теж. Значить, на якомусь етапі вашого становлення є прогалина. Її важливо зрозуміти і пропрацювати. Тобто наздогнати, надолужити. Немає неможливих речей. Кожен з нас не переживав ідеальне дитинство. В кожного з нас були якісь нюанси і моменти, які важливо було би зрозуміти і повпливати на них. Ніколи не пізно. В 20, в 30, в 50 років чи 60. Немає значення. Головне – це прагнути і досягати цих змін. Тому, коли ви відчуваєте вже ці речі, що у вас з часом питання, що питання до опори на себе, то займіться цими питаннями. Є рішення. Ну, навіть та сама програма «Внутрішня точка опори» – це концентрат досвіду, бо вона виникла як наслідок і мого життєвого досвіду, і моїх професійних знань. І в фінальному етапі це було проведено більше 350 сесій персональних, де подібні рішення були впроваджені в особистому режимі індивідуальному, а потім покладені на програму для малих груп. Це комплексне рішення, яке дає все необхідне для того, щоб ви відчували, що ваша опора, вона з'явилась, вона міцнішає і розвивається. Ви себе поважаєте, поважаєте ресурси, ви керуєте ресурсами, у вас немає питань, як орієнтуватися в часі. Їх просто не може виникнути, тому що ви цим питанням займаєтесь, ви цим ресурсом займаєтеся, ви собою займаєтесь. А те, що зараз є, це вже просто індикатор, наслідок, сигнальна лампочка, що причини набагато глибші. Якщо ви відчуваєте, що готові з ними працювати і вирішувати, ну тоді ваш час прийшов. Відчуваєте, що ні, тоді дайте собі ще час побути в тому, що є. Доки ви собі не скажете, я так більше не можу. Тоді і буде ваш час змін.
Ось так. Якщо коротко, то в елементах опори на себе я бачу наступні. Перше – мислення. Як ви мислите, це ваші переконання, ваші думки. Другий елемент – це управління ресурсним станом, ваші енергії, що на них впливає. Час, емоційна, інтелектуальна, духовна, фізична. Це все ваші ресурси. Ви ними керуєте чи як піде. Третій складник – це ваші потреби та здібності. Ви їх знаєте? Знаєте, що вам важливо, який сенс вами рухає по житті? Четвертий елемент – це ролі, цілі, бажання. Ви їх знаєте, вони ваші. П'ятий елемент – усвідомлення досягнень, своїх перемог. Бо це дуже потужно закладає основу розуміння, на що ви здатні, що ви можете. Шостий – це ваші звички. Вони керують вами чи ви ними. Сьомий – принципи. Які ваші життєві принципи, чим ви керуєтесь по житті? На основі чого ви приймаєте рішення здійснити вибір? І восьмий елемент опори на себе – це ваші особисті межі. Ось, будь ласка, ключові елементи. Якщо в якихось з них вам відкликається, що потрібна увага, пропрацювання, то це саме ваше вузьке місце. Міні-експрес-діагностику ви могли вже зробити, тому що однозначно, маючи десь ослаблену якусь складову з тих восьми, які я назвав, вона вам відкликнеться всередині. Ось тут, знаєте, такий, ось тут, ось тут. Ви відчуєте. Якщо ви це відчули, значить пора з цим працювати і на це впливати. Рішення є, якщо готовність буде діяти, ну, то під відео є посилання на сторінку програми. Зайдіть, ознайомтесь, почитайте, залиште заявку. Ну, ось так.